Добрий день, шановні дітки та їх батьки. Сьогодні з вами ми будемо виготовляти чарівну квітку. Це не проста квітка, червоний мак. Вона є символом загиблих під час Другої світової війни. А виготовляти її дуже легко, але цікаво. Я пропоную вам взяти чотири аркуші паперу, два кольори зеленого, червоного та чорного. Нам потрібні ножиці, простий олівець, нитки, гарячий пістолет або клей звичайний. Тож, починаємо. З червоного паперу нам треба вирізати ось такі два шаблони. Із чорного паперу, із стрічки зробити ось таку чорну зірочку. Це робити дуже легко. Треба зігнути папір навпіл, ще навпіл, зробити доріжку із такої травички, надрізати, але не до кінця. Потім завернути на олівець і приклеїти кінчик. Витягуємо з олівця, розпрямляємо цю чорну зірочку. І ось таким чином у нас виходить ось така гарна чорна зірочка. Із зеленого паперу треба зробити серединку. Для цього треба дуже добре розім'яти зелений папір, м'якенький-м'якенький зробити, потім з нього зробити кульку і звичайними ниточками зам'ята, замотати цю кульку чорними нитками. Ось так. Це не тяжко, це цікаво. Ось так. Ось. Таким чином ви зробили ось таку кульку. А з зеленого паперу світлого кольору треба вирізати два листочки. Ну що, тепер будемо складати нашу квітку. Таким, такою цікавою технікою торцювання зробимо олівцем на долоньки ось таку вм'ятинку. З другим шаблоном робимо так само. Потім гарячим клеєм склеюємо ці дві частинки. Ось так.
У нас є маленький об'єм, але це ще не все. Нам треба олівцем ось так скрутити трішечки, зробити об'єм на наших червоних пелюстках. Ось тепер прийшов час приклеїти нашу чорну зірочку. Це вусики нашого мака, де знаходяться тичинки, зернятка. А ось і зернятка. Тепер приклеїмо нашу серцевинку. Ось. Ось така гарна квіточка. Ще залишилося два пелюстка. Ось так. Зверху гарно, гарні пелюстки. Звісно, матусі або тата можуть вам допомагати в цьому. Їм теж буде дуже цікаво. Ось яка гарна, не тяжка квіточка вийшла. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!